Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас незвичайне відео. Я у вас на екрані замість столу. А, зараз у нас сьогодні вже субота, двадцять четверте червня. Напишіть, чи, ну, хоча, в принципі, комусь подобається, комусь не сподобається. Це таке діло, у всіх свої вкуси, да? У всіх своє бачення, що вони хочуть, як вони хочуть. Я вам показую, як завжди, час. п'ятнадцята тринадцять, субота, двадцять четверте червня. Робимо розклад для міста Запоріжжя. Я вам, звісно, буду зразу показувати, я не буду класти на стол, а буду показувати зразу вам е, то, що я витягаю. Попробуємо, подивимось, як воно буде. Якийсь день я вийду по-старому, якийсь <laughs> день ось так. Тобто будемо чередувати, будемо дивитися, як нам буде краще і як мені то буде більш, ну, скажімо так, вдобно, да? Зручно. А, дивіться, значить, ми подивимося, сьогодні у нас субота, будемо дивитися неділю, понеділок. Я там трошки помилилася, двадцять четверте, двадцять восьме, вибачайте, я ці праздники не запам'ятовую, вроді як День молоді, мабуть, двадцять четвертого, да? Е, ну, двадцять восьмого, звісно, День е, Конституції, да. Е, то будемо дивитися на три доби. Це у нас вийде двадцять п'яте, двадцять шосте і двадцять сьоме, включно вівторок. Ось так. двадцять п'яте, двадцять шосте і двадцять сьоме. Ось так. Три дні. Я хочу подивитися загальну картину міста Запоріжжя, які будуть у нас, в принципі, енергії тут вирувати, як кажуть, знаєте. Давайте подивимося, що нам принесуть ці дні, включно до двадцять сьомого червня. Бачите, яка карта? Криси. Ну от, і зараз від неї буде все далі плясати. Башня. Коса. Три дні. Три дні. І вони ось такі. Бачите?
Ну, скажімо так, непрості будуть дні для Запоріжжя. Дуже непрості. По крисам і башня, і коса — це дуже такі дні розрушаючі, можна сказати. Ем, ну, давайте будемо роздивлятися. Давайте будемо роздивлятися, що вони нам принесуть. Донечко у нас ось таке. Труна. За труною проблема, гора. Будемо проходити, куди нам діватися. Так, ну і давайте я буду докладати на мишок ключ в наших руках. Для башні сонечко. Зараз будемо розглядати, що це за сонечко. По клеверу пройдемо успішно. Ну і коса. Змія. Змія і роздоріжжя. Тобто, я вам можу сказати, що а, ця коса, це рішення, воно ще може не трапитися. Тобто, або воно буде, або ні. Поки що це е, нам не покаже. Як би я тут, ну, в принципі, я можу подивитися, звісно, подія. Ну, і далі ось воно буде так розгортатися. Нервовий стан. Ви бачите, да? Ну, ви знаєте вже, коли воно не хоче показувати, і ось іде ресурсна карта. А, я так розумію, що подія буде важлива, нервова, але ми її розрішимо. І розрішимо по військовому, звісно, по військовому, да? Але це буде не, не просто, не просто. Ці два дні ми бачимо, що на мишки впад, впав нам ключ, на башню впала, впав клевер і сонце, тобто сонце ми розглядали вже, да? А, що це за сонечко? Ну, вроді як все добре буде. Тобто два дні нормальні, але вони дуже, ви бачите, будуть, мабуть, ми їх і почуємо. Я можу вам сказати так, оце де башня і де клевер з сонцем. Тут ситуація, знаєте як, вона, оце може статися. Але ми пройдемо це по легкому варіанту успішно. Тобто оця карта, вона показує, що так, щось воно може статися. Але пройдемо ми це по легкому варіанту. Але це не факт. Карти, вони завжди дають варіанти розвитку подій. Ось як ми оцю косу розглядали, да? Тут і змії впали, і розвілка впала. І ця розвілка далі несе нам подію.
Важливу, з собакою, з вірними друзями, але дуже нервова і з ресурсом. Тобто, а, все ж таки, я сподіваюся, що все буде добре у нас і наприкінці цих трьох діб. А, але тут дуже-дуже все напружено. Всі три дні напружені будуть. Просто перший день, отут, де ключ, тут все чітко. Просто отак, знаєте. А другий день буде теж більш-менш нормальний. Третій день ми будемо вирішувати це потужно. Ось так. Так, ми роздивилися з вами, скажімо так, общу картину, да, по Запоріжжю на ці три доби. Давайте я гляну також, чи будуть у нас загиблі люди в Запоріжжі на ці три доби, чи травмовані, чи постраждалі а, фізично. Давайте подивимося від цих ударів. Кольцо, письмо, пльотка. Ну, з цих карт я можу сказати, що тільки буде нервова система по пльоткам. А, в принципі, я зараз ще на неї покладу карту на цю пльотку. Сонечко. Сонечко я завжди докладаю. Сад, гарний настрій. Всі будуть задоволені. Тобто тільки нерви. Тільки нерви. В цілому, ну, навіть от кольцо, воно само про себе казало, що тут не буде нічого страшного. Якось так. Е, по людям подивилися. Це така була, такий був загальний розклад для міста Запоріжжя, який в собі об'єднує, да, оці три дні. І хочу подивитися на гномах. Звісно, ми зараз глянемо, яка ситуація буде для Запоріжжя на ці три доби, для людей, для влади. Продублюємо військовий стан.
Дивимося. Для людей двієчка мечова. Ну, що, ми будемо переживати, будемо злитися, будемо психувати. Королева кубків все ж таки буде для людей. І король кубків також. Ну, прекрасно, прекрасно. Так, будемо психувати, будемо злитися, але в цілому, в цілому ми будемо мати, ну, людяність, доброту. Все ж таки, ну, люди є люди. Влада Запоріжжя. <laughs> Це їх улюблене. Гроші. Ну, звісно, вони будуть підтримувати порядок. Вони мають для цього все. Це королева жезлова. Ну і дев'ятка мечова. Дуель, боротьба. Між собою будуть там, ну вони і так вже, в принципі, там цим займаються. Але вони, бачите, тут щось е, чубляться. Ось для них це випало. Будуть їм давати наганяй. Ну, щас зараз займаються а, тими бомбосховищами. До речі, прикольно про барабани, слава Богу, їх не купляють. Вмісто того, щоб купити туди якісь стільці, воду, повербанки чи щось таке, медичне щось, а вони барабани вирішили закупити. Причому вони не дешеві. Щоб гупало і зверху, і знизу, ті діти гупали по балді. Ну це вже взагалі шок. Ну ось, ось вони за ці барабани будуть получати. Ну, я не <laughs> кажу, що прям за ці барабани, ні, але ж все ж таки. Так, ну і давайте подивимося то, що нас більш всього цікавить. Давайте подивимося все ж таки, що у нас буде в військовому стані. Четвірка монет. Тут ідуть якісь крадіжки. Преувеличення будуть. Ну, я давно вже казала, що завищує влада, ось правда випала, завищує влада якісь моменти для того, щоб отримати гроші. Ну і под шумок їх там краде. Тобто, ну, як завжди все, знаєте, щоб прийшло у бюджет більше грошей на допомогу людям, а вони їх, звісно, притихарять. Але ось вона, правда, вона буде все одно виходити. Для військового плану, для військових тут речей, знаєте, якось мечові впали, значить, ну не буде нічого такого тут у нас чогось шаленого, я так розумію. Ось, правду ми дізнаємося, але, отже, бачите, якісь крадіжки все ж таки будуть тут, під шумок. Під шумок. Ну, все, ну ми, ми подивилися, більш-менш ми розуміємо, яка буде ситуація.
Так, я це відео завершую. І, звісно, ми будемо роздивлятися лівий правий берег по районам, як завжди. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже хочеться, щоб відео продвигалося, щоб в Запоріжжі більше людей бачило, щоб більше, бо я буду робити розклади, звісно, на різні речі, не тільки на прильоти. Будь ласка, ставте лайки, це не трудно, буде воно підніматися. Ось, і бажаю всім бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.